Латвія – одна з найближчих українських країн-партнерок у нашій війні з Росією. Країна, яка надала 1% ВВП на допомогу нам. Країна, яка прихистила 40 тисяч українців. І країна, яка навіть днями ухвалила зміни в законодавство, які дозволяють тепер автомобілі у п'яних латвійських водіїв конфісковувати, в тому числі і на користь Збройних сил України. Тільки за це можна вже дякувати латвійцям, але, думаю, лише вдячністю не обмежиться. Починається сьогодні візит Олени Кондратюк у Латвію, заступниця голови Верховної Ради України з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Пані Олено, зрозуміло, що слова вдячності будуть, але привідкрийте, будь ласка, завісу стосовно ваших офіційних зустрічей і переговорів. Про що ще йтиметься?
Пане Вадиме, знаєте, перш за все треба почати з того, що ми, парламентарі, постійно на весь голос повинні говорити про ті події, які відбуваються в Україні, і перш за все не забувати, що треба повернути на перші сторінки всіх порядків денних питання України, питання війни, питання миру. І це має бути справою всіх нас, тому що не має бути навіть жодного кутка в світі, де би не було сумнівів у злочинах проти людяності, вчинених Російською Федерацією, агресором проти України. І всі рішення про надання ще більше зброї України, наступальної зброї, боєприпасів, про фінансову допомогу, про допомогу нашим людям в Європі, в тому числі і в Латвії, усі вони дуже непрості. Ми маємо постійно бути в контакті з парламентарями, з парламентами всіх країн, наших партнерів, коаліції так званої нашої, наших союзників, тому що всі схвалення бюджетів і допомоги Україні відбуваються саме в парламентах. І ми маємо абсолютно не втомлюватися у своїй роботі для зміцнення України. Справді, колись недавно сказав гарно високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель, коли він говорив, що президенту Зеленському і Україні аплодують і вони отримують багато оплесків, а ми потребуємо значно більше зброї, перш за все. Європейський Союз – це об'єднання, де кожна країна – це як окремий один голос. Але сьогодні ми завдання в Латвії просити наших балтійських друзів бути таким дальше гучним голосом, який надихає інші країни бути хоробрими, не боятися робити активні кроки для підтримки України і для підтримки миру в Україні. І це особливо сьогодні видно після Мюнхенської конференції, коли ми вже бачимо, що Франція, Німеччина зараз набагато рішучіші, і цієї рішучості не було без такого голосу, який зараз має там і мала Латвія ще на початку вторгнення Російської Федерації до України. Тому що якраз голос Польщі, Балтійських країн, зокрема Латвії, звучав тоді саме впевнено і надавав впевненості в тому числі і нам.
Я також сьогодні запропоную, звісно, в Латвії, Латвія абсолютно розуміє про те, що треба згадувати героїв Небесної Сотні, тому що кожна країна має своїх героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність держави. І тільки зараз в Україні щодня наші захисники і захисниці продовжують зі зброєю в руках захищати нашу незалежність. А це й незалежність також і Європейського Союзу, в тому числі латвійці завжди про це повторюють, що ми, українці, захищаємо також і Латвію. І ми маємо, ще раз хочу повторитися, маємо боротися на всіх рівнях, на всіх напрямках. І світ має бачити справжнє відповідальне партнерство, і не тільки президента, який веде зовнішню політику, а також і Верховна Рада, законодавча і виконавча влади. І світ має бачити, що ми єдині в своїх намірах далі боротися за Україну. Настрої світу, ви багато проговорюєте це і детально в своїх ефірах. У світі головний зараз настрій, така впевненість в українській перемозі. І це дуже добре, це чудово, але головне, знаєте, не приспати себе цією впевненістю. Ми це теж з латвійцями говоримо дуже часто в нашому і в онлайн-зустрічах, і в зустрічах на різних рівнях. І перемога, звичайно, виборюється в бою, і нам потрібна просто зброя, наступальна зброя, нам потрібні гроші. І ми маємо дбати, щоб наш ворог не отримав ніяких грошей на своє озброєння. Тому санкційний фронт – це теж дуже важливий напрямок, який треба підтримувати і про це постійно нагадувати. І ми сподіваємося, що вже заяви нашого Міністерства закордонних справ, що будуть добрі новини, і, до речі, і в Організації Об'єднаних Націй цього тижня, принаймні про це теж говорять і на рівні міністра закордонних справ і Латвії. І нагадую, що з Латвією ми абсолютні однодумці про виключення Російської Федерації зі всіх міжнародних організацій, і з Радбезу ООН в тому числі, про що ми теж з вами говорили в своїх ефірах і про що зараз теж голосно говорить Латвія. Це теж такий, знаєте, провідник цієї ідеї про змін до тих організацій міжнародних, які потребують реформування.
Ну, якраз
Ну і, до речі, ці всі наші зустрічі, до речі, оці ж в Латвії, далі які продовжуються на різних рівнях, як я говорю, це якраз і є удари також і по фейкам, і російській пропаганді, тому що така чесна розмова про непрості рішення, коли росіяни далі витрачають там величезні брудні гроші, щоб дискредитувати Україну. І тому ми маємо якраз кожен час, кожен раз мати такі контакти з нашими друзями, з нашими партнерами, тому що вони вміють чути, бачити нас, розуміти все, що ми робимо, і далі пропагувати, адвокувати Україну в світі. І Латвія, якщо ви...
згадали виключення Росії з Радбезу ООН. Тут, схоже, справа починає рухатися з місця, принаймні навіть заява Еммануеля Макрона на Мюнхенській конференції про те, що треба реформувати, це вже підтвердження. Але у нас є інші організації, де Росія ще сидить, наприклад, ОБСЄ, Організація безпеки і співробітництва в Європі.
23-24 буде засідання, зимова сесія парламентської асамблеї ОБСЄ, і український парламент оголосив, що бойкотуватиме через те, що туди допустили російську делегацію. Хоча, начебто, це яка безпека і співробітництво в Європі з росіянами може бути? Ви, як віце-спікерка українського парламенту, як плануєте розвивати оцю історію з бойкотом? Це на цю сесію ми хочемо бойкотувати ОБСЄ, чи ми будемо домагатися виключення і звідти росіян?
Ну, Вадиме, в нас же ж ми говоримо про те, що постійна увага, яка йде з боку всіх міжнародних організацій, де присутній голос України, також чому ж ми кажемо і про наших партнерів, зокрема латвійців, балтійських країн, Польщі і так далі, коли ми маємо таку коаліційну ніби угоду вже негласно і кажемо про те, що Російська Федерація повинна бути виключена зі всіх міжнародних організацій. ОБСЄ, знаєте, це теж такий приклад того, як і цю організацію, яка потребує теж реформування. І дуже приємно, що з нами також бойкотування всього того, що відбувається на цій сесії, треба говорити про те, щоб не повторювалися ці помилки, які зараз є. Тому що, знаєте, ми кажемо, що, наприклад, це ж дуже демонструє реально відношення різних країн Європейського Союзу про те, наскільки вони готові і як далеко вони готові піти по демонстрації своєї, там, знаєте, такої абсолютної поведінки, неповаги або і засудження Російської Федерації країни-агресора. Ну, в тому числі, от як себе поводить Австрія, вже не кажучи про те, що Австрія насправді не забороняє, ну, там, громадянам Російської Федерації приїздити до них, вони не виключають такої можливості, щоб позбавляти їх там подальших віз навіть. Ну і так далі. Для нас важливо, щоб одноголосно була така підтримка на всіх рівнях, в тому числі і в такій організації, як ОБСЄ. Тому, як на мене, наша делегація буде там абсолютно, ну, вона присутня, вона буде про це постійно говорити, тому що не питання не тільки просто не приїхати і бойкотувати, питання про те, щоб на полях навіть цього саміту ОБСЄ займати дуже і дуже проактивну позицію, в тому числі ділитися своїми там планами з рештами країнами. А якщо повернутися, наша делегація буде, але вона не буде брати участі в всіх засіданнях і так далі.
Тобто наша делегація там буде таке?
Вона просто буде робити все можливе, щоб показати, яким і повести переговори про те на полях саміту, щоб не допустити більше Російської Федерації до самітів ОБСЄ в тому числі. Ми маємо, ви знаєте, дуже хороші вже результати, принаймні, ну, це така проактивна позиція в Парламентській асамблеї Ради Європи, в Європарламенті, і в Парламентській асамблеї НАТО і так далі, де є дуже постійна така підтримка і потужний голос, як ми кажемо, одним голосом всі заявляють про те, про справжнє відношення, яке повинні мати всі країни до зараз країни-агресора. Тому що це, перш за все, демонстрація міжнародного права, міжнародних договорів і поваги до міжнародної безпеки як такої.
І останнє запитання. Чи буде у вас там можливість сьогодні вшанувати Героїв Небесної Сотні, день пам'яті яких ми щорічно відзначаємо 20 лютого? Чи є в Латвії десь, можливо, монумент, чи якийсь пам'ятний знак на їхню честь, чи, можливо, варто про це теж поговорити з латвійцями?
Вадиме, ми абсолютно ви праві, тому що це, знаєте, такі от в нас взагалі лютий, дуже важкий місяць, як ми кажемо, для України. І сьогодні ми будемо в нашому посольстві, ми також будемо мати зустріч із всіма волонтерами, з латвійськими компаніями, які допомагають постійно Україні. Я хочу вам нагадати, що Латвія вже надала Україні допомоги на 1% від свого ВВП, і вона є одним з лідерів в світі за цим показником, і це понад 300 мільйонів євро військової підтримки для Збройних сил України, озброєнням, обладнанням, навчанням, лікуванням наших, реабілітацією наших воїнів. І ми абсолютно цінуємо ці показники і ці неймовірні зусилля, які Латвія надає. Сьогодні ми будемо разом говорити і про вшанування Героїв Небесної Сотні. Звісно, ми будемо мати окремі акції з цього приводу. Ми будемо також, Латвія має зараз проголошений Тиждень України, буде вшановувати також і пам'ять всіх полеглих українців у російсько-українській війні. Це буде хвилина мовчання. По всій Україні, в Латвії буде проголошено саме 24 лютого. Ну і відверто кажучи, що ми будемо мати ще також дуже багато і зустрічей також із президентом Латвії, також із міністром з міністром оборони. І будемо говорити подальше про якраз і формулу миру, про створення спецтрибуналу для покарання злочинів агресії Росії проти України, а також і про виділення і приєднання Латвії до країн Європейського Союзу, щоб виділити нам додатково понад 4 мільярди євро на закупівлі 1 мільйона боєприпасів для України. Великий порядок денний, велике питання такої, знаєте, спільної співпраці, спільного єднання. От, і, відверто кажучи, саме тут в Латвії відчуваєш таку неймовірну підтримку, і хотілося б, щоб така одностайна підтримка, звичайно, в нас була по всіх країнах Європейського Союзу.
Ну, пані Олено, тоді мені залишається вам подякувати і побажати результативного дня і результативних зустрічей. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на прямому зв'язку з Латвії.
Навзаєм.